За плечима в кожного з них не одна вища освіта. Занять не прогулювали, тож відкрили для себе багато нового, кажуть вчорашні студенти. Диплом міжнародного зразка для Ігоря та Сергія перший, освіта третя.
Навіть ті, у кого тут і, і три-чотири освіти, і звання, і вчений ступінь, все одно вони для себе тут знайшли щось цікаве.
Допомагають зрозуміти той бізнес, який працює не тільки в Україні, але й в світі, і допомогти нам, як держслужбовцям, зрозуміти всі ці аспекти цього бізнесу.
До управлінського досвіду додався бізнесовий. Нині навички наблизили фахівців галузі енергозбереження до європейських стандартів, що важливо на шляху до Є С, розповідають партнери програми Ем Бі Ей.
Оновлені знання дадуть можливість нам запроваджувати механізми державно-приватного партнерства в розвитку альтернативних джерел енергії, в запуску енергосервісних компаній, які теж мають прибутково працювати.
Якщо ми далі будемо дозволяти Україні жити і витрачати в три-чотири рази більше енергетичних ресурсів на одиницю В В П, ніж в середньому у світі, то ми не витримаємо жодної конкуренції.
Одержані знання допоможуть управлінцям краще розуміти запити бізнесу, певна директор інституту.
Почути бізнес для того, щоб в найболючішому питанні, питанні енергоефективності, енергозбереження, приймати ті рішення, які чекає саме бізнес.
Професор фінансів пані Ліна вчила, як правильно керувати грошима.
Як впливає знову ж енергоефективність на фінансові показники, де можна і як брати гроші для проведення заходів по енергоефективності.
Студенти стажувалися в Іспанії на об'єктах, пов'язаних з відновлювальними джерелами енергії.
Іспанія багата на природні ресурси, і вони цим користуються в плані сонячної енергетики, вітрової енергетики, переробки відходів.
Набуті знання випускники Ем Бі Ей продемонструють у своїх майбутніх проєктах зі збереження енергії. Тетяна Чекаєва, Роман Сичук, «Соціальний пульс».